Гороскоп на п'ятнадцяте листопада. Водолій. Цей день принесе водоліям натхнення і можливість побачити нові перспективи. Ви будете відчувати бажання поділитися своїми думками з близькими людьми. Це гарний день для обговорення важливих ідей і прийняття рішень, які можуть змінити ваше життя. У стосунках будьте щирими і відкритими, навіть якщо це важко. Ваш партнер цінує вашу чесність і готовий підтримати. Риби. День може стати для вас моментом внутрішнього зростання і самопізнання. Ви відчуєте потребу побути наодинці і розібратися зі своїми емоціями. У стосунках важливо проявити терпіння і розуміння до партнера, адже він також потребує вашої підтримки. Вечір ідеально підходить для спокійного відпочинку і розслаблення. Овни. Для овнів цей день буде днем активності і сміливих дій. Ви відчуватимете прилив енергії, яка допоможе вам досягти поставлених цілей. У стосунках варто приділити увагу партнеру і прислухатися до його потреб. Це гарний день для обговорення планів на майбутнє і створення спільних цілей. Тельці. Цей день може вимагати від вас більше спокою і терпіння, ніж зазвичай. Можливі незначні труднощі, але вони не зіпсують вашого настрою, якщо ви збережете впевненість у собі. У стосунках проявіть чуйність і підтримайте партнера. Маленький жест уваги може зробити цей день особливим для вас обох. Близнюки. Завтра для близнюків день нових можливостей і приємних несподіванок. Ви будете відчувати бажання спілкуватися і ділитися своїми ідеями. Це гарний час для зустрічей з друзями або колегами, адже ваша енергія зараз заразлива і надихає інших. У стосунках будьте щирими, ваша чесність зробить зв'язок міцнішим. Рак. Завтра буде день, коли вам захочеться більше домашнього затишку і спокою. Це чудовий час для родинних зустрічей або створення комфорту вдома. У стосунках проявіть більше уваги до партнера, ваша підтримка зараз дуже важлива. Вечір подарує вам душевний спокій і відчуття гармонії. Лев. Для левів це день, коли ви відчуєте прилив сил і бажання досягати успіху. Ваша впевненість і харизма допоможуть вам справлятися з будь-якими завданнями. У стосунках важливо приділити час партнеру, щира розмова або невеликий сюрприз зміцнять вашу любов. Не бійтеся бути щедрими на емоції.
Діва. Завтра день буде сповнений можливостей для організації і планування. Ви зможете впорядкувати свої думки і справи, що принесе вам відчуття спокою і контролю. У стосунках важливо бути терплячими і відкритими для діалогу, ваш партнер потребує вашої підтримки і уваги. Не забувайте про себе, дозвольте собі відпочити. Терези. Завтра буде день, коли ви відчуєте потребу в гармонії і рівновазі. Це чудовий час для творчих занять і самовираження. У стосунках проявіть більше щирості і чесності, ваша відкритість допоможе уникнути непорозумінь і зблизити вас з партнером. Вечір ідеально підходить для романтики та спокійного відпочинку. Скорпіон. Завтра ваші почуття будуть особливо яскравими і глибокими. Це день, коли варто довіритися своїй інтуїції і слідувати за своїми відчуттями. У стосунках будьте щирими, ваша чесність допоможе уникнути непорозумінь і зміцнити зв'язок з коханою людиною. Ваша підтримка зараз надзвичайно важлива для близьких. Стрілець. Для стрільців це день нових можливостей для самовираження і розвитку. Ви будете сповнені натхнення і бажання рухатися вперед. У стосунках варто приділити більше уваги партнеру, ваша турбота і підтримка зроблять день кращим для вас обох. Це гарний час для планування спільних мрій і цілей. Козоріг. Завтра буде день, коли ви відчуєте себе зосередженими і готовими до важливих рішень. Це чудовий час для планування майбутнього і завершення справ, які довго відкладали. У стосунках проявіть більше тепла і уваги, ваша турбота дуже важлива для близьких людей. Вечір подарує вам заслужений відпочинок. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.